Кілька кілометрів від російського кордону немає ані газу, ані світла. Звідти виїхали майже всі підприємства, позакривалися і супермаркети, але під щоденними російськими обстрілами там продовжують працювати наші колеги, газетарі.
Так, місцева газета виходить щотижня, і люди приходять за свіжим номером просто в редакцію, бо пошту росіяни там розбили. Як живе прикордонне містечко на Сумщині, розкаже Олеся Боровик.
Газетярі усі в одному кабінеті, поряд зарядна станція та павербанки. Без них працювати неможливо, адже світла в громаді немає.
Зараз ми верстаємо черговий номер газети «Білопільщина», який треба відправити на друк. Друкуємося ми у Вінницькій друкарні, потім привозять газети сюди на пошту і розповсюджуємо.
Інші кабінети редакції пошкоджені вибуховою хвилею. Поблизу з будівлею влучив російський КАБ.
Такий вигляд має сьогодні мій кабінет. Відійшли вікна і впала стеля. Чесно кажучи, в мене не піднімаються руки його ремонтувати.
Куди більша проблема за обвалені стіни, каже редакторка, оці стоси надрукованих газет, які в мирний час мали б розносити поштарі, та відділення закрили через обстріли.
Газета не доставляється передплатникам. Її привоз 18 травня, газета не розповсюджена, 31 травня газета не поширена. І ми просто збираємо ці газети, вони у нас тут лежать, а потім ми думаємо, куди б нам їх діти.
Тож люди самі приходять до редакції, аби забрати свіжий номер. Проте з кожним днем їх все менше, адже чимало місцевих виїхало подалі від лінії фронту.
Жарко у нас, но тем не менее стараємося виживати. Це щось притихло зараз, а так воно все тихо. Більш-менш нормально.
У місті, де до повномасштабного вторгнення було майже 17 тисяч жителів, нині позачинялися великі мережеві маркети та торгівельні центри. Місцеві виживають за рахунок маленьких підприємців, котрі постачають у громаду продукти та товари першої необхідності.
Як підвозите там продукти?
Ми самі привозимо товар, бо дуже багато відмовилися, не хочуть нам привозити, не хочуть до нас їздити, бояться. Ми як тільки відбій, тишина, бистренько їдемо назад, швидко приїжджаємо.
Нині центр громади майже весь зруйнований російською артилерією та авіацією.
Страшні будівлі стали, тому що вони розрушені. Ми ж то привикші були дивитись на все відбудоване місто, а зараз дуже страшно. Не те, що, мабуть, працювати, а навіть знаходитись на вулиці.
Сергій приїхав до друзів із сусіднього селища. Разом пішли до перукарні, чи не єдиної на все місто.
Пішла жара, треба всім прибрати лишнє, те, що мішає волосся.
Кому пофарбуватись, кому кучері накрутить.
Ще крутять кучері, да, все добре.
Звісно, наші жіночки хочуть бути завжди красиві.
Юрій хоч евакуювався, але своєму перукареві, каже, не зраджує. Приїхав покосити траву біля дому, а заодно і сам підстригтися.
Картошку обгорнути, да, траву покосити. Так.
Не плануєте ще повертатися, ні?
Поки що ні.
У те, що буде для кого працювати, сподівається і власниця овочевої крамниці Оксана. Продукти сюди привозять із прикордонного села, вирощені під рясними обстрілами.
І коли люди приходять і кажуть, що дякуємо, що ви є, так що ми будемо далі і далі працювати. Дай Бог, щоб тільки було тихо. Поки магазин цілий і поки є продавці, будемо працювати.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.